Привіт, красуні і красунчики! Сьогодні у нас карасі в сметані. Так, це не короп, це такі два велетенських карасі. Спочатку рибку миємо, чистимо, це ми вже все зробили. Рибка повністю готова до маринування. Плавнички обрізали також. Е, солимо рибку трошечки, наносимо сільку, наносимо всередині сіль, зверху солимо. Беремо лимончик. Для того, щоб вбити річковий запах, зробила оці надрізи. І тепер гарно збризнемо лимоном нашу рибку в надрізи кругом, щоб убити річковий запах. Ну і буде заодно смачно. Так, лимончик. І всередину теж. Не шкодуємо лимону. Так. І з другим проробляємо ті ж операції. Так, тут гарний шматочок, хватить нам одного. І всередину. Так, збризнули гарно лимоном. Далі у нас є приправка для риби. Готова вже. Гарненько наносимо приправки разом із спеціями для риби. Із спеціями і розмазуємо гарно по рибці, рукою зручніше. Ложечкою не видно, скільки куди попало. Так, з іншої сторони масажуємо нашу рибку гарненько, щоб спеції попали скрізь. Так. І залишаємо рибку маринуватись на тридцять-сорок хвилин. Тим часом ми підготуємо сметанку.
Тут у мене триста грам сметани, двадцять відсотків жирності. Беремо чесничок, видавлюємо сюди. Чесничку беру три зубчики. Розмішуємо. І сметанка чекає, поки рибка замаринується. Потім ми будемо додавати сметанку. Зараз приготуємо ще цибулю. Нам потрібна буде цибуля. Спеції прилипли до руки. Цибуля кружельцями. І включаємо духовочку, хай розігрівається. Як завжди, на сто вісімдесят градусів. тридцять-сорок хвилин будемо дивитись по духовці і по нашій рибці. У нас все готово. Рибка маринується. Гарно розігріли пательню і обсмажуємо карасі до золотистої скоринки. Коли рибка обсмажиться, ми беремо фольгу, ложимо на противень, на дно ложимо кружельцями ось так нарізану цибульку, викладаємо на цибулю рибку. Так. Беремо сметану, додаємо сюди дві ложки соєвого соусу, дві столові ложки. Гарно розмішуємо і заливаємо карасі. Сметана в мене не солона, соєвий соус буде в самий раз. Заливаємо карасі. Сметанка у нас з чесничком і ще соєвий соус.
Духовка наша гріється. Ставимо в духовку і спостерігаємо за рибою. Кожний дивиться за своєю духовкою, наскільки вона пропікає, все по ходу. Ну, це не менше півгодинки. Духовочка наша розігрілась. Ставимо рибку. Наші карасики запеклись, рум'яненькі, гарні. Ну, ось наша рибка готова. Смачна, гарна. Готуйте, смакуйте. Підписуйтесь, будь ласка, не забувайте. Заходьте в гості. До нових зустрічей!